Ми пам'ятаємо усіх героїв, навіки в серці біль від втрат життів. Ми вдячні тим, хто тяжко так відстояв у визвольних боях проти катів. Нас, українців, близько 2 мільйонів, насильно, мов худобу, вивезли туди, де вже не було чути рідну мову. У примусовій праці ти не міг втекти. Хтось вижив, хтось загинув на чужині, і не своя земля накрила їх. Допоки визвольна війна на Україні не підняла з колін людей усіх. У час війни десь 3 мільйони полеглих душ у боротьбі. І крики, і плачі, і стогін, і руки, складені в мольбі. Оті, що вдома без свого дому, мільйони покалічених сердець, ховаючи у душах біль та втому, молилися за визвольний кінець. У пеклі 40-х, в той жахливий час, за перемогу дякуєм героям і за свободу, що спіткала нас, за український рід, що знову встояв.